Божі слова на кожен день. Я виконав серед вас чимало роботи і, звісно, також промовив низку висловлювань. Проте мене не полишає відчуття, що мої слова й моя робота не повністю реалізували мету моєї праці останніми днями. Тому що останніми днями моя робота здійснюється не заради конкретної особи чи конкретних людей, а щоб продемонструвати властивий мені характер. Проте через безліч причин, можливо, через брак часу чи напружений робочий графік, люди ніяк не пізнали мене через мій характер. Тому я приступаю до свого нового плану, своєї завершальної роботи й відкриваю нову сторінку у своїй роботі, щоб усі, хто бачить мене, били себе в груди, ридали й голосили без перестанку через моє існування. Це пов'язано з тим, що я несу світові кінець роду людського. І з цього моменту я повністю розкриваю свій характер перед людством, щоб усі, хто знає мене, й усі, хто не знає, могли сповнити свої очі радістю й побачити, що я справді прийшов у людський світ, прийшов на землю, де множиться все суще. Це мій план і моя єдина сповідь від створення мною людства. Тож приділіть свою безроздільну увагу кожному моєму рухові, бо мій жезл знову чавить людство, усіх тих, хто протистоїть мені. Разом із небесами я починаю роботу, яку повинен виконати. І тому я прокладаю свій шлях через потоки людей і переміщаюся між небесами і землею так, що ніхто не відчуває моїх рухів і не звертає уваги на мої слова. Таким чином, мій план безперешкодно прогресує. Лише тому, що всі ваші відчуття так притупилися, ви не помічаєте етапів моєї роботи. Але обов'язково настане день, коли ви усвідомите мої наміри. Нині я живу серед вас і страждаю разом із вами. І я давно вже зрозумів ставлення людства до мене. Я не бажаю більше про це говорити, а тим паче присоромлювати вас, наводячи подальші приклади цієї болючої теми.
Я лише сподіваюся, що ви тримаєте згадку про все, що ви зробили у своїх серцях, щоб ми могли звести наші рахунки в той день, коли зустрінемося знову. Я не хочу незаслужено звинувачувати жодного з вас, адже я завжди діяв справедливо, чесно та з повагою. Звісно, я також сподіваюся, що ви можете бути доброчесними і не робите нічого, що суперечить небесам і землі чи вашій власній совісті. Це єдине, про що я вас прошу. Багато людей почуваються неспокійно та ніяково через те, що вони вчинили жахливі прогріхи, а багатьом соромно за самих себе, тому що вони ніколи не зробили бодай одного доброго діла. Проте є також багато тих, хто, навряд чи відчуваючи сором за свої гріхи, переходить від поганого до гіршого, повністю зриваючи маску, що приховує їхні огидні риси, які ще належало б повністю викрити, щоб випробувати мій характер. Я не переймаюся діями жодної особи і не зважаю на них. Радше я виконую роботу, яку повинен робити. Чи то збір інформації, подорожі землею, чи здійснення того, що мене цікавить. У ключові моменти я продовжую свою роботу в людині, як планувалося одразу, ані секундою пізніше, ані раніше, й одночасно з легкістю й швидкістю. Однак з кожним етапом моєї праці дехто відпадає, тому що я зневажаю їхні влесливі манери та їхню вдавану догідливість. Ті, що мені огидні, обов'язково будуть покинуті, чи то навмисно, чи то ненавмисно. Коротко кажучи, хотів би я, щоб усі, кого я зневажаю, трималися подалі від мене. Зайве говорити, що я не помилую нечестивців, які залишаються в моєму домі. Оскільки день покарання людини не за горами, я не поспішаю виганяти всі ті мерзенні душі зі свого дому, бо в мене є свій власний план.